Вправа 127. Розв'яжіть рівняння, де x змінна. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 7х плюс m дорівнює 2х плюс m. А для цього, якщо x змінна, x тоді будемо переносити вліво, а всі інші змінні вправо. Тобто 2х переносимо ліворуч, а плюс m праворуч. То 7х у нас було. Далі справа було плюс 2х, перенесемо через знак дорівнює, буде мінус 2х. Дорівнює. Справа було m, так і залишається. Зліва було плюс m, справа буде мінус m. Ну що ж, 7х мінус 2х це буде 5х. Дорівнює. M відняти m це буде 0. Ну що ж, х у нас тоді дорівнює єдине. 5 можна помножити тільки на 0, щоб було 0. Або 0 поділити на 5, буде 0. Переходимо до другого рівняння. А плюс х дорівнює 2m мінус х. Ну що ж, все, що з х мінус х переносимо ліворуч, а а тоді праворуч. Записуємо х. Далі, справа було мінус х, перенесемо, зліва буде плюс х. Дорівнює. Справа було 2m, так і залишається. Зліва було а, справа було мінус а. Є. Х плюс х це буде 2х. Дорівнює 2m мінус а. Так і буде 2m мінус а. Ну що ж, як знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Запишемо в вигляді дробу 2m мінус а поділити на 2 або 2m мінус а других. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до третього завдання. 3х плюс b дорівнює 9b мінус х. Ну що ж, тоді мінус х переносимо ліворуч, а плюс b праворуч. Х у нас змінна. То 3х у нас було. Справа було мінус х, зліва буде плюс х. Дорівнює 9b у нас було. Зліва було плюс b, справа буде мінус b. 3х плюс х це буде 4х. Дорівнює 9b мінус b це буде 8b. Є. Ну що ж, х як знайти? Записуємо, що х буде дорівнювати. Потрібно добуток 8b поділити на відомий множник на 4. 8b, що ділиться на 4. Так. Тоді х буде дорівнювати 8, що ділиться на 4, це буде 2b. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до останнього завдання. Отже, тут у нас 5p плюс 2х дорівнює 10a мінус 3х. Мінус 3х переносимо ліворуч, а 5p праворуч.
Тоді 2х у нас було, залишається 2х. Далі зліва, справа було мінус 3х, зліва буде плюс 3х. Дорівнює. Справа було 10а, так і залишається. Зліва було плюс 5p, а справа буде мінус 5p. Є. Ну що ж, 2х плюс 3х разом буде 5х. Дорівнює 10а мінус 5p. Тут 5 можна винести за дужки. 5, а в дужках тоді 10а, що ділиться на 5, це буде 2а. Відняти 5p, що ділиться на 5, це буде просто p. Якщо ми зараз справа розкриємо дужки, отримаємо той вираз, який у нас зверху. Як знайти х? Потрібно тоді добуток 5 2а мінус p поділити, я запишу дробом, на 5. Є. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. Це у нас скоротиться, буде одиниця. То тоді записуємо, що х дорівнює 2а залишиться мінус p. Є. Записуємо відповідь. Є. Розв'яжіть рівняння. Добре, в першому завданні записуємо, що корінь у нас вийшов 0. В другому корінь у нас вийшов 2m мінус а других. Є. В третьому завданні корінь у нас вийшов 2b. І в четвертому завданні корінь вийшов 2а мінус p. Є.